Dearest uh, nephew,
Мій любимий племіннику.
I hope this message reaches you in good health.
Сподіваюсь, цей лист застане тебе в доброму здоров'ї.
I washed up again in America, and this time decided to stay.
Я знову в Америці. І цього разу вирішив залишитися.
Write to me if you can.
Напиши мені, коли зможеш.
Better still,
А ще краще, приїзди сюди, до мене.
join me. I'll buy you steak and eggs for breakfast.
Я пригощу тебе сніданком, стейком з яєчнею, з найкращими побажаннями, дядько Сільвіо.
My fondest regards, Uncle Silvio.
L'America. Steak and eggs.
Стейк з яєчнею.
Hey, once we paid up, I'm on the first boat over.
Щойно сплатимо борг, першим же кораблем попливу туди.
I'm going far away from this place, Gaetano.
Я поїду звідси, Гаетан, назавжди.
Never coming back. Bastards would have to kill me first.
Хіба що цим покидькам доведеться мене вбити.
All of you, up!
Виходьте, всі ви.
Hey, we finished.
Аго, ми закінчили.
Not today.
Не сьогодні.
Double shifts.
Подвійна зміна.